Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми граємо знову в Біткоін Майнер Симулятор. І знаєте, що сьогодні буде? Як мінімум те, що ми фармимо дуже багато біткоїнів, дуже багато солярисів. Ну як дуже багато, тут дуже мало, але я сподіваюся, що до кінця цієї серії ми станемо реальними багачами. От, але це не найголовніше. Найголовніше те, що коли я був в Пліз Донаті, мені надонатили трішечки робуксів. І я роздумав, роздивився і поняв те, що я хочу все ж таки придбати собі ось таку відеокарту, яка буде прям нормально так бустити мене. Бустити прям нормально і добувати якісь нейрони. Що то воно таке, я часто не знаю, але щоб купити ці нейрони, мені треба робукси. Це чисто донатні відеокарти, повністю донатні. І п'ять тисяч таких нейронів буде коштувати п'ятдесят робуксів. І за п'ять тисяч нейронів я зможу купити собі п'ять отаких відеокарт. Але вони просто їдять енергії тридцять два гігавати. Це максимально жорстко, і в нас ще збились алгоритми, треба виставити нові. Бемк. Опа. А перед тим всім, як я це все куплю, я би хотів вас попросити поставити вподобайдена, підписатись на канал і долучитись до телеграм-каналу. А тим часом ми поки що відкриємо маленький кейс за сотий рівень. Бемк. Нічого собі тут карти. Тихо, почекай, оцю давай синю мені. Опа. А що ж ти таке добуваєш? А розкажи мені. п'ятдесят три тисячі біткоїнів на секунду. п'ятдесят три тисячі біткоїнів, почекай. А скільки добуває оця карта? А ну, почекай, почекай, почекай. Якщо та добуває п'ятдесят три тисячі, а ця п'ятдесят сім. А, так мені нормально ще відеокарту дали. Мені дали прям хорошу відеокарту. Давайте її поставимо, подивимося, що в нас по енергії. п'ятнадцять мегаватт мені не вистачає. Просто супер сильно не вистачає. І треба, треба щось з цим придумати. Треба піти продати максимально жорстко щас всі біткоїни. Просто продати з курсом біда. Можна за сто шістдесят робоксів купити, щоб не було комісії. Хмм, я оце думаю, думаю і думаю. Ладно, продаємо, отримуємо трильйон просто. Трильйон отримуємо гривень і біжимо, купуємо генератори круті. Проте круті генератори можна вже купити і тут, якщо я не помиляюся, за великі дуже гроші, якщо ми поїдемо на цьому транспорті. А ще мені дали ще один кейс. Давайте його теж відкриємо. І що мені дало? Ще одну таку, да? Йо! Оце мені подобається, це мені подобається. Сані сипляться чисто подарунки. Проте, треба подивитись. Ось ця відеокарта, вона стоїть сто сімдесят мільярдів. Так, е, з відеокартами я розібрався. Але оця штука була б класна. Генератор, який добуває одинадцять гігават. Я сподіваюся, що це гігавати, можливо, я не правий, але коштує він просто неймовірно. Просто неймовірно. Хоча він мені потрібен для того, щоб запитати оті реально потужні відеокарти. А, тут є простіші. Ось сьо є класний. За один трильйон. Реактор, тупо реактор ядерний. Ладно, купуємо ми його. Просто левелів сіки апнули по максимуму. Можна тепер зробити, в принципі...
Отако! Хе-хе-хе, Сань! Вставай! Бистренько беремо. Активовуємо свій бонус на швидкість. Бемк. Опа, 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 опа. І обов'язково зараз треба розібратися, куди ж я поставлю цей генератор крутий. Мені здається, що якщо я делітну оцих кілька штук, нічого страшного зі мною не буде. Зато я зможу щас поставити реально крутий генератор, який хаває нормально місце, але він дає настільки багатько енергії, що це просто шок. Скільки в мене є? Вау! У мене зверху просто нереально дуже багато енергії є. Але тим часом у мене виходить сімсот мегаватт є, а сама погана відеокарта хаває шість з половиною гігаватт. Мені просто до неї ще настільки далеко, що це капець. Максимально далеко. Тому я навіть і не знаю, що краще зараз нам зробити. Чи просто накуповувати купу нових відюх і тим самим більше заробляти грошей, чи щось інше придумувати. Хм, надо думати. Мені здається, що поки що я фармлю дуже багато зараз біткоїнів, вісімсот просто тисяч біткоїнів на секунду. Зараз я ще включу оверклок. І тепер я фармлю два мільйона біткоїнів на секунду. Просто два мільйони. два мільйони, Сань. два мільйони біткоїнів на секунду. Це максимально велика кількість. Я з'явився в топі, до речі. Алгоритми впали. Тихо, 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 тихо. А, ні, все нормально. А я в топі не з'явився. А чому я не в топі? Ну, можливо, я ще з'явлюсь, тому що тут якісь дуже маленькі цифри, і мені здається, що я щас дуже швидко туди долечу до того топа, а можливо, я просто вже в нього не попадаю. А, бо це топ по солярісам, а не по біткоїнам. Це по солярісам. Боже, я туди точно не попаду. Точно не скоро, точно не скоро. Але найголовніше те, що я все ж таки потрішечки добуваю вже грошей, добуваю біткоїнів. Біткоїни фармляться, я їх продаю, заробляю ще купу грошей. Поїхали все ж таки знову на цьому поїзді і подивимося, що ми взагалі можемо собі дозволити. Такс, Санічка. Тут є ще ось такий якийсь магазин. Обалдеть, ні, це за соляріси, це дуже дорого. Це поки що не в моїй компетенції. А от е, якісь ось такі відеокарти, в принципі, я би хотів ось цю Optimini. Але, ох йо, ох йо, які ціни, боже! Сань, це капець. За трильйони. Ой-ой-ой. Ну оцю треба, Optimini треба купити. Optimini треба прям купити. І мені на ню трішечки не вистачає. Хоча якби я міг тут а зараз піти продати біткоїни, прям, ну, в цій локації, то було би непогано. Тут є ще якесь ось, але трьохсотий рівень, і я сюди не проходжу. Ну, як то кажуть, не біда, погнали, продамо зараз всі біткоїни. Бемк. Ми ще й соляріси можемо продати і получити дев'ятсот S кешу. Ну, давайте його теж продамо, що ж поробиш. Нехай буде. В принципі, він зайвим точно не буде. Проте у мене вже є трильйон кешу, і ми можемо купити реально круту відюху. Let's go, Сань! Нам треба в ось цей магазин, і ми купуємо цю відюху. І біжимо додому!
Let's go! <laughs> Так, куди ми її поставимо? Напевно, ось до сюди. Бемк. І що ми там фармимо вже? два і сім мільйона біткоїна. Боже, Саня, це потужно. Це прям потужно. Генератор оцей дійсно класний. Я би, знаєте, я би тут уже ці панелі поприбирав трішечки, поприбирав би оці генератори і все заставив ось такими генераторами, або іще крутішими. Я би взагалі все тут собі попрокачував. Проте це настільки багато коштує. Просто неймовірно, дуже багато. І ще мене дуже цікавлять оці нейрони. Я дуже хочу їх купити, але тут треба триста п'ятдесятий level для якоїсь штуки. А тут прям уже все дуже дорого. Ось до, бем, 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 бем. Вони такі вати хавають, просто ультра-ультра багато хавають. Але те, що я можу прямо зараз купити ось цю відеокарту, це в принципі супер. Але є біда. Я не можу її запитати енергією. Я не можу її просто-напросто зарядити. В мене немає її чим. Тому треба збирати гроші на енергію. А чим швидше ми можемо їх назбирати, тим буде крутіше. Але щоб швидше назбирати, мені треба більше класних відеокарт. Ось таких, наприклад. А то з енергією у мене поки проблем нема, хоча вже скоро й будуть, <laughs> боже. Це капець. Ладно, народ, я все ж таки рішився. І знаєте, що я хочу зробити першим ділом? Я хотів би купити повністю продаж нормальний, щоб в мене не було оцеї комісії на тридцять відсотків, і ми беремо і купуємо її. Опа, все, я купив. Все, в мене є. А ну давайте перевіримо, обов'язково. Все, у мене нема комісії. У мене нема комісії. Вау, оце супер. І обов'язково ми зараз купимо ще п'ять тисяч нейронів. Це, звісно, трішки дорого, але що ж поробиш? Хочеться, хочеться купити, щоб круто прокачуватись, тому ми купуємо їх. Бемк. І в мене вони прямо зверху є посередині. Обалдеть. Непогано, непогано. А за цю суму, яка в мене є зараз, ми просто йдемо і купуємо максимально швидко собі генератора. Скоріш за все, генератора, або, можливо, щас ще трішечки продамо, дофармимо і купимо відразу ще і відеокарту, тому що без неї просто нікуди. Просто нікуди без тої відеокарти. Проте ось цього нейрона отут нема. Я не знаю, що за нього можна зробити. Типу, ну в мене є, до прикладу, да, п'ять тисяч нейронів. Я можу зайти, купити собі ось, наприклад, ось цю відеокарту. Бемк, я купив. Надо було купувати зі знижкою. Ну, ладно, поки що, поки що, поки що не трогаємо. У мене є. Але, але, якщо я її зараз поставлю, да? Опа. Що там у мене по енергії, Сань? Що там по енергії? Ефективність нуль. Нуль. Ця відеокарта з'їла все просто. Надо її прибрати максимально швидко, вона для мене дуже потужна. Фух, але я це перевірив і це супер класно. Я сподіваюся, що сьогодні ми точно її поставимо. Обов'язково. Ми не можемо по-іншому. Нам обов'язково доведеться її поставити і затестити. Нам ще й Соляріса продати можна було б непогано. Бем. Ми вже трішки і Соляріса назбирали. тисячу чотириста, можливо, ми зможемо ще поставити круті відеокарти на Соляріс. Було би непогано, я думаю. В принципі, такої кількості грошей мені вже повинно вистачити для того, щоб піти і купити собі реально класні штуки. Тому ми обов'язково сідаємо в цей потяг, їдемо. Фух, стільки разів я вже їздив на ньому. Це просто шок. Погнали. Нам треба, по-перше, зайти зараз сюди.
Подивитися, ох йо, почекай. За соляріси, за тисячу двісті солярісів можна купити класний генератор, який дає півтора гігавата. Ладно, почекай. А які є відеокарти за соляріси? Мене цікавлять саме відеокарти. Ем... <laughs> Ось до. А купуються вони в біткоїнах. М-м-м. А, оця вже купується в солярісах двісті п'ятдесят, тисяча солярісів, дві з половиною. Давайте купимо ось цей майнер. Бемк, чотириста солярісів у нас лишається. За чотириста солярісів ми, в принципі, можемо купити собі ще один отакий. Нехай буде. І обов'язково ще треба подивитися до ось цієї штуки. Оцю штуку прямо обов'язково треба взяти. Можливо, ще й оцю було б непогано, але потім не вистачить на відеокарту, тому ми беремо ось цю. І в мене ще лишається якраз рівнесенько для того, щоб купити ось цю відюшку. Бемк. І тепер можна летіть додому. Опа, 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 Саня прийшов, алгоритми впали. Добре, що я дома. Так, тихо переключаємося, фармимо цю штуку. Ставимо обов'язково зараз відюху, ось цю. Ставимо ще Solaris Miner, ставимо ще один Solaris Miner. О, і оці три можна теж поставити, в принципі. Нехай фармлять. Енергії просто вже не вистачає. Ми просто беремо, ставимо максимально, максимально швидко енергетичний реактор. Бемк, сюди. І що в нас по енергії? Фух, все добре. А майнимо ми як бомбезно, та ти що? Можна було і краще, але алгоритми просто дають ікс один і три і все, більше не дають. Тому що ж поробиш? А поки я бігав, дивіться, скільки в мене ще Соляріса накапало просто. Я вже за цей Соляріс можу реально... Тихо, почекай. А мені реально його нормально сипе. Мені хорошо його сипе, бо я поставив відюхи нові. Вау! А ну да, на ньому ще ж курс дуже жорсткий. Соляріс це взагалі пушка. Ну, правда, не зрівняти поки що з тими сумами, які я отримую за біткоїни, але Соляріси дуже-дуже хорошо зараз фармляться, я би сказав. Так, легенди, цей день настав. Ми просто продаємо весь біткоін, продаємо весь Соляріс і біжимо на свій потяг. Просто ми спізнюємося, нам потрібно відразу максимально круто прокачатися, купити ще купу всього. Я би, якщо чесно, на Соляріс купив би ще круті відеокарти, тому що чим більше Соляріса, тим більше буде енергії, тому що за Соляріс можна купити ось такий генератор, який набагато крутіший за той, який я купую. І він в натурі набагато крутіший. Я би його зараз купив, але я хочу спочатку купити відеокарту. Соляріс Трейдин. Не поняв. А це що таке? Це, походу, якась штука, але в мене поки що немає, як її взяти. Але я бачу тут таку штуку. Швидкісний модифікатор, який коштує шістдесят п'ять тисяч Соляріса. Ну, це для мене поки що дуже непід'ємна сума, але ось це ми можемо придбати. Бенк. У мене лишається тисяча Соляріса, який все ж таки я не зможу потратити на генератор, тому я за цю тисячу Соляріса куплю ще одну таку відеокарточку. А на весь біткоін я зараз куплю собі ось таку круту відюшку. Бемк. І в мене лишається Один трильйон. А за один трильйон можу купити. Я не можу купити цю штуку, мені не вистачає грошей. Я все провтикав. І ще алгоритми впали, нуль сорок вісім фармлю, все, один вісімдесят п'ять, цього буде достатньо. Let's go до бази. Блін, мені просто не вистачило грошей. Треба їздити постійно, все продавати. Коли я зможу з телефона брати і все продавати? Ммм, так, окей, погнали, продамо зараз. Продати, продати за Соляріс. Я сіки там набрав Соляріса, почекай. У мене тисяча вже є Соляріса. Я зможу зараз назбирати трішки Соляріса і просто взяти і купити собі генератор крутий. Так, ставимо Соляріс Майнер, ставимо ще один Соляріс Майнер, ставимо круту відюху. Що в нас по енергії? Трішечки взагалі капелька. Ми майнимо вже дуже мало. Енергії вже не вистачає. Обов'язково, швиденько, максимально швиденько просто продаємо все. Продаємо Соляріс. Соляріса треба всього-навсього ще п'ятдесят? Да, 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 да. Все, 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 все. Біткоїни теж продаємо. два трильйона маємо, біжимо на базу. Не на базу, не на базу, на потяг. Просто це шок. Let's go, let's go, let's go. Їдемо. Просто, Сань, шуруй на всіх парах. Заряди цього трамвая якось, що з ним зроби. Нам треба зараз все купити. Супер швидко. Забігаємо, купуємо ось цей генератор. тисяча двісті він коштував, я поняв. І купуємо ще ось такий генератор. Дві з половиною не вистачає. Купуємо ось такий. Ладно, все, на базу, на базу, Сань, на базу шуруємо. Давай, давай. У мене біткоїни не фармляться через тебе. Так, енергетика. Ставимо крутий генератор. Бемк. Потім що ми робимо? Просто продаємо, делітаємо ці панелі, які хавають дуже багато місця і не дають ні чорта енергії. І ставимо малесенький генератор, який приносить в два рази більше, чим приносить ось ця здорова махіна. Ви просто розумієте, і скільки ми вже фармимо? шість і вісім, а було дві з половиною. Просто тому, що мені не вистачало трішки енергії. І ще у мене в запасі є два гігавати. А моя відеокарта, яку я купив, хаває тридцять два гігавати. Де взяти? У мене всього... Тихо. У мене всього потужності чотири і сім. Обалдеть. А де взяти сіки? Я не розумію. Це шок. Зато поки ми бігали, ми нафармили грошей. <laughs> І можна прийти все продати. Ще й, кстати, за нормальну суму і Соляріса багато накапало, і біткоїнів нормально накапало по кешу. Все просто продається, все заробляється нормально. І ми просто тепер можемо постійно бігати, їздити і докупляти нові відеокарти. Тому що енергії у нас, в принципі, зараз вистачає. Ми можемо... Ох йо, оце класна штука. А оце, а оце. Скільки вони енергії фармлять. Це шок. Ладно, купуємо ось таку штуку. два і дві тисячі Соляріса в мене ще є. Купуємо ось. Почекай, мені майже на цю вистачає. Хм, я не знаю. А між ними різниця супер маленька по енергії, але по видобутку дуже велика. Тому обов'язково зараз біткоїна треба буде трішечки підфармити, трішечки, а поки що мені ще й на цю не вистачає. Ладно, тоді все, погнали додому. Дома ми ставимо ще один такий малесенький генератор, який дуже потужний, і йдемо, все продаємо. Алгоритми знову впали. Тихо, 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 ось до хороші. Щас будемо добувати. Просто все продаємо максимально. І купуємо ось цю штуку. Почекай, а ця аж десять коштує. Ой-ой-ой, ладно, тоді купуємо ось цю. Та ладно, купуємо ще одну таку. І в цьому нашому любимому вже магазині ми купуємо ось таку відеокарточку. Бем, непогано. І біжимо додому. А дома ми вже просто ставимо свої відеокарти Ось цю, ось цю, ось цю і фармимо просто нереальну якусь кількість ресурсів. вісім і сто. Ну, падає трішки, бо енергії стало менше в балансі. Ну, нічого страшного. Нічого страшного, в принципі, в цьому нема. Хоча я би зробив якусь е, реконструкцію трішечки тут. А то мені ось ці генератори вже не подобаються. Та й панельки вже мені тут не потрібні. В общем, треба трішечки підфармити гроші. Так, а поки у мене там все фармиться, знаєте, що мені здається? Мені здається, що оці столи я би поміняв на якісь набагато, набагато прикольніші. Я би зробив тут трішечки якусь реконструкцію, наприклад, прибрав би ці панелі і оці би вже генератори прибрав. Але для того всього треба грошей, і грошей треба багато. А для початку я би хотів прибрати столи і поставити їх максимально, максимально по-класному. Тому мені зараз треба прибрати ось ці всі карти, ось ці всі карти, прибрати ось ці столи і поставити сюди нормальні. Такі самі, в принципі, але тільки рівненько, гарненько. Отако, наприклад. І отако, і отако, і отако. Все. Тепер дивіться, сюди у нас залітають просто оці відюхи, оці відюхи, оці три просто виймаються, виймаються, виймаються і залітають всі абсолютно просто сюди. Бемк. І ці столи просто прибираються, бо вони не потрібні. І ось плюс-мінус якось так у мене стає. Тут стає набагато більше місця. Ми добуваємо, в принципі, так же само, як і добували, але зато місця набагато більше. І все це гарніше трішки. Проте ми ось доє купимо крутіші солярі штуки, але ми зараз добуваємо дуже мало, нам треба поміняти систему. От, і все стало дійсно набагато-набагато прикольніше. Тільки оцю кашу я би зараз оце всю прибрав, проте мені тоді не буде вистачати енергії взагалі. Хоча, давайте зараз це перевіримо. Бем-бем-бем-бем. Оці ми теж прибираємо. Дивимося на енергію. Нічого взагалі не помінялося максимально. Максимально нічого не змінилося. Проте місця стало в рази більше. Можна йти, продавати всі біткоїни, соляріси і купувати нові, круті, а найголовніше класні, максимально потужні відеокарти. Все, народ, в принципі, грошей у мене вистачає для того, щоб закупитися прям так, як потрібно. Я можу за десять тисяч солярісів купити Solaris Miner Max, і це хороша штука. Проте тут є взагалі потужні. Один Соляріс фарми за секунду. Але поки що ми беремо ось цю штуку. Бемк. У мене є ще трішечки, трішечки біткоїнів. Ну, не біткоїнів, а саме кеша звичайного. п'ять трильйонів. І ми можемо купити ось таку штуку, яка фармить один мільйон біткоїнів на секунду. І ми її купуємо. І лишається зовсім трішки грошей для того, щоб купити ось цю штуку. А то енергії не вистачить на то все. Погнали додому. Ставимо генератор. Так, що в нас тут ще є? Столи такі, такі штуки, такі штуки. Ну, коротше, щось у мене то є. І ми обов'язково ставимо тепер круті відюхи. Ось цю, яку я купив. Почекай. Я купив Solaris Miner Max. Чому я його не можу поставити? Можливо, його треба на цей стіл поставити? Да, хух, слава Богу. А що це я таке прибрав, скільки воно фармить? п'ятсот біткоїнів на секунду, та ерунда. У мене оця відеокарта фармить більше. Хе-хе. Зато скільки ми зараз фармимо? п'ять з половиною мільйонів біткоїнів на секунду. Трішечки Соляріса. Ну як трішечки, в принципі, це нормальні гроші, я думаю, для початку. Проте Я ще не виконав свою ціль, а моя ціль поставити ось цю відеокарту на роботу прям, щоб вона працювала. А оці штуки я би дійсно продав. Генератори, оці генератори, оці столи, мені вони вже не потрібні. Оця штука, мені вона вже не потрібна. Оці три, три карточки, вони мені вже не потрібні. Бета-флаги, ну не, нехай будуть, вони не такі дорогі, в принципі. Так, народ, в принципі, у мене є геніальна дуже ідея. Ми просто зараз йдемо знову на оцей прицеп, на оцей потяг і купуємо новий крутий генератор, який вже дасть мені дуже багато енергії, і, можливо, зовсім скоро я зможу все ж таки поставити цю відеокарту, тому що я хочу купити оцю штуку, а вона стоїть вісімнадцять тисяч. Це просто шок, мені не вистачає. Що робити, що робити, що робити? Ладно, пішли подивимося ціни на відюхи. За десять можна купити таку. Ладно, все, ми за десять купуємо таку. Ох, йо, левелів дали. Хо-хо. І купуємо обов'язково ще звичайних генераторів. Поки що по тисячі. Опа, все ми накупили. І ще тут за три і сім трильйона звичайних гривень ми купуємо ось таку круту відюху. І біжимо додому. І тепер, і теперки, і теперки мені треба знову такий стіл десь купити. А де я його купував? Я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, Сань, погнали. Тільки почекай, давай відюху поставимо хорошу. Ось цю, що по енергії. Енергетичний баланс, в принципі, в нормі. Ми можемо зараз взяти, поставити ще трішечки генераторів, тому що я їх купив прям дійсно багацько, щоб було з головою. Скільки в нас уже енергетичного запасу? п'ять і вісім гігават, всього одинадцять. В принципі, зовсім скоро я зможу поставити круту відюху. А ось тут і продається реально класний стіл. Ось до він. Давайте його купимо три штуки. В принципі, це, ну, дуже дешево, просто тільки на нього можна поставити ту штуку, яку я придбав. А я їх буду купувати ще по ходу багатенько, тому я і взяв кілька столиків. Як то кажуть, столи зайвими можуть бути, а от гроші ні. Тому ми ставимо ці столики і на них ставимо оці Solaris майнери, які вже дійсно добувають гарні гроші. А поки що я просто беру, продаю, продаю ще Соляріса. вісім тисяч у мене вже нафармилось, мені треба вісімнадцять на оту реально крутий генератор. Так, народ, курс біткоїна щось поріз вгору, давайте відразу його продавати. Соляріс ми теж продаємо. Зараз у мене на балансі двадцять тисяч Соляріса, і це говорить про те, що я біжу і купую нове колесо, яке буду фармити мені щось там вісім гігават чи скільки, це більше навіть, чим у мене фармиться зараз. Тому давайте let's go. Ось до воно. дев'ять навіть гігават. Ми його купуємо. Скільки левелів відразу, бемк. Алгоритми впали. Біда, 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 біда. О, отут ікс два майже. А ну скільки я там фармлю? вісім мільйонів біткоїнів, нуль один, нуль нуль один. Соляріса. Ну Соляріса дійсно дуже мало, але що ж поробиш? Надо зайти купити собі ще відюшку хорошу. За три і сім, напевно, ось цю бемк. І, мабуть, ще щось на Соляріс, якусь відеокарту. Було б непогано. десять тисяч цього мені не хватає, а за дві з половиною теж не хватає. А оцю вже купувати не хочеться, тому погнали додому. Енергетика, ось до це колесо, турбіна просто, йо-хо-хо.
Давайте зразу подумаємо, де ми ці турбіни будемо ставити, тому що вони приносять дуже багато енергії. І їх, напевно, скоріш за все, прийдеться ставити багацько, тому я би не проти поставити її ось тут. А я її тут і зміг поставити. Легендарно, просто легендарно. Що тут по енергії, Сань? тринадцять гігават у мене є бонусом. Це говорить про те, що ці тринадцять гігават можна майже скоро використовувати завдяки оцій відеокарті. Але поки що цього трішечки не вистачає, тому ми ставимо тільки ось цю. Так, легенди, майже фінальні штрихи, і мені потрібно купити ось цю вже відеокарту, яка хаває цілий гігават. Ну що ж поробиш? Треба, треба, треба. І за соляріси я купую, а вона тридцять п'ять коштує, а в мене двадцять вісім. Ладно, я купую два таких. Ага, три. Ага, ладно. І я купую, получається, два таких штуки. <laughs> Таких, такі штуки. І біжу додому. Біжу додому, бо треба фармити гроші. Так, і куди мені ще ж то все составити? Ну, так, ми ставимо суперстанцію одну, тому що я дві тих купив. Сюди. І звичайний стіл ще теж один ставимо. Ось тако. Бем. На цей стіл ми ставимо ось цю відюху, яку я купив, яка цілий гігават енергії хаває. А сюди ми ставимо соляріс станції. І тепер у нас по енергетичному балансу в принципі все нормально. Майнимо ми дуже багато. І повністю енергії у нас двадцять гігават. А я повторюю, мені потрібно всього-навсього тридцять два. В принципі, я на фінішній прямій. Все, народ, і ми майже дошли до фінала. Мені лишилося просто-напросто. Поки що не сюди, поки що не сюди, поки що сюди. Мені лишилося всього-то навсього купити ось цю відеокарту. Сюди, потім зайти в ось цей магазинчик, тут придбати собі ось таку відеокарту, яка буде майнити дуже багато Соляріса, на весь Соляріс просто, бігти додому максимально швидко, ставити їх і лишилось просто почекати, поки все нафармиться, і ми поставимо найкрутішу відюху, яку тільки зараз можна придбати в магазині. Ну, майже найкрутішу, тому що тут дійсно є і ще крутіші всякі штуки, і крутіші відюхи, але це найкрутіша буде криптовалюта, яку ми зможемо майнити скоріш за все. І для того, щоб її поставити прям нормально, по-перше, треба поміняти алгоритми, бо Саня фармить. А ні, ще й нормальні поки. Тоді ми ставимо ось цю відюху, ставимо ось цю відюху, яка фармить Соляріс. Що в нас по майнінгу? Нормально, нормально. Навіть я би сказав хорошо, енергетичний баланс в нормі, і лишилось просто дочекатись і купити два вітряка. Два, просто-напросто, два вітряка, на один уже вистачає. Easy. А, і ще, я назбирав шість зірочок, і я можу прокачати майнінг буст на п'ятнадцять хвилин на сто відсотків. Ми обов'язково купуємо його. Почекай. Все, купили, активовуємо. І що в нас тут? Вау! Вау! Оце те, що потрібно. Те, що хотів я просто. Я скільки чекав на то все. Просто, Сань, все це продавай давай. Давай бистріше, хочеш. Все, і в мене є сорок тисяч кешу, сорок тисяч гривень на солярісах зароблених, за які ми зможемо купити вже ще два генератора вітряних. І в цілому, в теорії, в теорії, мені повинно вистачити енергії для того, щоб поставити відеокарту. Фух. Давайте на всякий, на всякий випадок купимо ще Отаких кілька штук. Їх, їх, їх зайвих точно не буде. Нехай будуть, нехай будуть просто. І ще ми зверху купимо зараз собі ось таку ще відеокарточку. І можна бігти додому. Проте алгоритми знову поламалися, але є хороші, тому ми їх переключаємо і фармимо тридцять два мільйона біткоїнів на секунду. Це просто неймовірні якісь цифри, і зараз вони виростуть ще в рази. Тому що я просто беру, ставлю ось цю відеокарту. І найголовніше, я ставлю штуки, які дають мені дуже багато енергії. Вітряні турбіни просто сюди, сюди, реактори, сюди, сюди, сюди. І що в нас по енергії? тридцять шість гігават. А відеокарта хаває тридцять два. І я можу її взяти і поставити. Бем! І вона працює, і в мене нейрони фармляться зверху, дивіться! Вони дійсно фармляться. В майнінгу не написано, ніде нічого не написано, просто видно, що я витрачаю дуже багато енергії. Дуже багато. Але фармляться нейрони. А ще й дуже швидко, почекай. По сто. Блін, я би ще таких купив. Ха-ха-ха. Я би їх прям накупив на всі гроші, але скільки це енергії треба, щоб її поставити, то дуже дорого. Тому цим всім ми обов'язково будемо займатися в наступних серіях. А поки що Саня пішов фармити, тому що йому потрібно дуже багато грошей.